Шановні телеглядачі, шановні жовтоводці, всіх вас вітаю ім'ям нашого Господа Ісуса Христа в нашій телепрограмі. І сьогодні, перш за все, хотів привітати всіх вас з Різдвом Христовим і новим наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Хай Господь благословить ваші дома, ваші сім'ї, ваші оселі, хай Його милість і Його благодать буде з вами. Ви знаєте, Господь допоміг нам прожити, практично прожити цей нелегкий рік, і ми дякуємо Йому за Його помощ, і Його поміч, і Його силу. І незважаючи на все те горе, всі ті труднощі, які е, прийшли на нашу землю, Господь не залишив нас, і Він з нами. І як би ворог не намагався зруйнувати е, нам е, свято, е, я хочу сказати, що ми святкуємо сьогодні Різдво Христово, і я хочу привітати вас цими словами: Христос народився! Так славімо Його! Бог достойний всієї слави, тому що Він дав нам Спасителя, Він дав нам Христа. І я хочу побажати вам, шановні телеглядачі, побажати Божої сили, терпіння пройти до кінця, до повної перемоги, яку Господь нам дає. Хочу побажати вам миру, радості, здоров'я, достатку в ваших родинах і ваших оселях. І хай Господь і Його благодать буде з вами в цьому новому наступаючому році. Божих вам благословінь і Божого миру. І також особисто хочеться виразити і побажати утішення всім тим сім'ям, у кого загинули рідні та близькі, хто втратив своїх рідних і близьких. Хай Дух Святий втішить ваші серця, хай Він допоможе пройти через це горе, витре ваші сльози. І я вірю, що ми разом побачимо нову країну, побачимо перемогу, що всі ці смерті і всі ці лиха, через які ми проходимо, вони, вони не були зря, зазря. І разом з вами е, хочу прочитати місце з Писання про Різдво, про те, як воно відбувалося. З Євангелія від Матфія, перший розділ, з вісімнадцятого вірша. З вірша. І Слово Боже нам каже такі слова. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її.
Щойно він про це подумав, якось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». І, прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первородженого, і дав йому ім'я Ісус. Слава Господу нашому, що Ісус був народжений. Він був народжений для нас з вами, дорогі телеглядачі. І ви знаєте, Різдво – це не просто якесь історичне свято, а це подія, яка реально змінює сьогодні життя людей, коли ми віримо тому, що каже Боже Слово. І ви знаєте, сьогодні <clears throat> в цьому різдвяному тексті я хотів, щоб ми звернули увагу на два імені Ісуса, на два імені Бога, в яких Він відкриває нам суть е, значення Різдва Христового. І перше – це ім'я Ісус. І всі ми розуміємо, що Різдво – це не просто Різдво, а це Різдво Ісуса Христа. З єврейського це Ішуа Машиах, Ісус Месія, помазаний, який прийшов, щоб визволити людство. Він прийшов, по-перше, для євреїв, а також для всіх народів, ті, хто повірить в те, що він зробив на хресті. Він народився, щоби спасти людство, як тут ангел сказав Іосифу, він визволить людей від гріхів їх. І, знаєте, хотів ще з вами прочитати паралельно текст е, апостола Павла, святого апостола Павла е, до Римлян, третій розділ з двадцять другого вірша, де Біблія каже такі слова для нас. «А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави». Це те, про що сказав ангел Йосифу. Він спасе людей від гріхів їх, тому що всі згрішили, нема виключення. Все людство із-за гріха було відділене від Бога. Гріх, як, знаєте, ця прірва став між Богом і людьми. І Біблія каже далі, але оправдується даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Він народився з ціллю викупити нас із володи диявола і, і гріха, щоб ми оправдались, Він дав нам свою праведність. Сьогодні ті, хто вірять в Ісуса Христа, вони носять на собі Його праведність і становляться в праведним, в праведному положенні перед Богом Отцем.
Тому Ісус означає Спаситель. І Він спас нас, коли вмер за нас на хресті, коли викупав нас своєю святою кров'ю, коли воскрес із мертвих третій день, коли пішов до свого Отця на небо і послав Святого Духа для нас, який сьогодні народжує людей згори. І це Різдво Ісуса, це Його спасіння нас від наших гріхів. Тому що Біблія каже, що плата за гріх – це смерть. Але Божий, я хочу це прочитати, це Римлянам шостий розділ, двадцять третій вірш. Адже плата за гріх – це смерть. Ми всі повинні були вмерти, але Він вмер за нас. І далі написано, Божий дар благодаті, вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Це, знаєте, найвеличніший Божий подарунок, який Він дав своєму Сині Ісусі для всього людства. І сьогодні вірою ми отримуємо, отримуємо цей подарунок, ми приймаємо його в своє життя, в своє серце і маємо вічне життя, яке починається тут на землі, і воно не закінчується ніколи. Навіть коли вмирають наші тіла, ми воскреснемо разом з ним. Тому Різдво Христово – це свято спасіння кожного, кожної людини, яка повірить в нього. Також інше ім'я, яке сказав ангел Іосифу, він сказав, Іосиф, його ім'я буде Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ви знаєте, сьогодні у багатьох людей є спокуса думати, особливо, можливо, зараз у нас на Україні в ці темні часи, думати, що Бог залишив нас, що Він відвернувся від нас, що Він за щось гнівається на нас. Але я хочу сказати, що Бог з нами. Він не відвернувся від нас, від України, від кожного з нас, дорогі телеглядачі. Він любить нас, Він звертає увагу до нас. І Він проявив це в тому, що Христос прийшов на цю землю і вмер за наші гріхи, і воскрес, щоб виправдати нас. Тому Еммануїл сьогодні з нами. Еммануїл нас не залишив. Христос народився. І давайте будемо славити Його, давайте будемо дивитися на Нього, уповати на Нього. І з Божою поміччю, поміччю ми пройдемо ці нелегкі, лихі часи до повної перемоги. І хочу підбадьорити кожного з вас, дорогі телеглядачі, із книги пророка Ісая, сорок перший розділ, десятий вірш, де Ісая е, каже такі слова для нас. Говорить, не бійся. Це сам Бог каже, не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї. Тому хай Господь кожному із нас дасть терпіння, мужності і терпіння йти до кінця. І Бог Святий допоможе нам в ім'я Ісуса Христа. І знаєте, завершуючи цю програму, я хотів би разом з вами помолитися, щоб ми могли покликати ім'я Ісуса і прийняти Його в своє серце, прийняти Його в своє життя. І щоб Різдво, в Різдві, в цьому святкуванні Різдва, Христос мог народитися у вашому серці.
щоб Він мог народитися і змінити наше життя. Тому давайте ми помолимося разом цією простою молитвою. Скажіть: Господь Ісус, я вірю в Тебе. Я вірю, що Ти вмер за мої гріхи. Я вірю, що Ти воскрес із мертвих в третій день. Прости мене і війди зараз в моє серце і будь моїм Спасителем і моїм Господом. Я приймаю Твоє спасіння і дякую Тобі, що Ти, Еммануїл, зі мною зараз. Віддаю Тобі всю славу і всю шану в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ще раз хочу проголосити Боже благословіння, Божу милість і Божу радість в вашій оселі, в ваших домах. І хай Божа благодать примножається. І хочу також запросити кожного із вас, дорогі телеглядачі, особливо жовтоводці, разом з нами, з церквою, Жовтоводською християнською церквою Життя Ісуса, святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня об одинадцятій нуль нуль в Це Де Те, це Центр дитячої творчості, в актовому залі. У нас буде святкове богослужіння, де ми будемо разом славити Бога, святкувати Різдво. В цей день ми приготували для дітей подарунки, тому всіх запрошуємо, ваші сім'ї, дітей, приходьте, щоб разом ми могли радіти і віддавати Господу славу. Хай Господь вас благословить. Також е, хочу запросити на сьоме січня, це наше старе Різдво. Ми також готуємо дитячу програму, вона також буде в Це Де Те, в Сюті, сьомого січня з дванадцяти, з дванадцяти до чотирнадцяти. Це буде, це буде дитячий клуб, де для дітей будуть розважальна програма, також призи, подарунки. І ми запрошуємо дітей віком з шести до чотирнадцяти років провести з нами це свято і цей день. Ми намагаємося в ці свята зробити щось особливе і приємне для дітей нашого міста. Хай Господь вас благословить, береже вас. Ми віримо в перемогу, проголошуємо Божу благодать і благословіння для нашої країни. І хочу завершити цю програму словами благословіння первосвященницької молитви Аарона для нашої країни. І ми кажемо разом: Україна, нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям на тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Так ми прикликаємо ім'я Ісуса на нашій землі, і Він благословляє нас. Амінь.
Вірю я, весна прийде, разом скажем ні війні, нам поможе Бог, Встати будемо завжди вільні.